Цей тиждень в міжнародній політиці, безумовно, пройшов під знаком Генасамблеї ООН, Вашингтона і зовнішньополітичної активності президента України і нашої делегації, яка фактично тиждень перебувала в Сполучених Штатах Америки. Дуже продуктивні зустрічі відбулися на різних майданчиках, і вони викликали різні суперечки, оцінки. Ми розуміємо, вибори відбуваються, пристрасті на межі. А почалося все, як на мене, зі знакової поїздки, яку я підтримую. Поїздки президента України в Пенсильванію на завод, який займається виробництвом снарядів. Тобто ще й той завод, який розширює і планує збільшувати виробництво. І президент чітко наголосив, що дякую за те, що зробили, і продовжуйте, збільшуйте. Власне кажучи, це було важливо. Під час цього візиту був підписаний меморандум між штатом Пенсильванія і Запорізькою областю про допомогу в відновленні. Був голова Запорізької обласної військової адміністрації і приїхав губернатор штату Шапіро, який є представником демократичної партії, видним представником. Я думаю, ти погодишся, і одним із потенційних кандидатів на посаду віце-президента, принаймні його таким називали, і принаймні він на це претендував, доки Камала Гарріс не обрала іншого кандидата. Потім були зустрічі на Генасамблеї, зустріч з віце-президентою Камалою Гарріс, з президентом Сполучених Штатів Байденом. І потім надвечір четверга за київським часом з'явилася дуже цікава новина про те, що президент України продовжує свій візит ще на один день, а потім стало зрозуміло, чому це і зустріч, як написав Дональд Трамп, із ним. Хоча при цьому Дональд Трамп наговорив дуже багато речей про Україну, про те, що саме Зеленський не підтримує його план, що саме він не хоче укладати угоду з Путіним, а це важливо, бо Україна руйнується. Тощо, тобто пристрастей багато. В сухому залишку, підсумовуючи і передаючи тобі слово, можу сказати, це 8 мільярдів, які будуть розділені на 5,6 мільярда і на 2,4 мільярда зараз допомоги Україні. Це запевнення від президента Байдена, що Сполучені Штати залишаються з Україною. Це так само підтвердження цієї ж позиції Камалою Гарріс, яка так само сказала про те, що і вона сказала цікаву річ про те, що є люди, які виступають за те, щоб Україна віддала території і стала нейтральною. Я думаю, зрозуміло, на кого був це натяк. Ймовірно, це був якраз на Джей Ді Венса, який давав інтерв'ю і говорив і пропонував саме такий план. Тому все дуже активно, але немає рішення про удари вглиб російської території, на яких наполягав президент України, українська делегація. Хоча британці говорять про те, що, ймовірно, ці консультації продовжаться, можливо, під час наступної конференції «Рамштайн», яка має відбутися 10-12 жовтня в Німеччині.
Ну, вже наступного місяця, в жовтні, лідери провідних західних країн зустрінуться для обговорення допомоги Україні. Це буде президент США Джо Байден, його британський колега, прем'єр-міністр, президент Франції і федеральний канцлер Німеччини. Вони говоритимуть в закритому форматі. Зрозуміло, що адміністрація Байдена завершує свою роботу. Вже в січні приступить до обов'язків новий президент, незалежно від того, хто ним стане. І нинішня Генеральна асамблея була не тільки останньою можливістю для Байдена окреслити контури антиросійської коаліції, але так само це важливий час, ці місяці, які залишилися для того, аби американська адміністрація консолідувала зусилля союзників. Ми розуміємо, що неоднозначна ситуація в різних країнах. Останнє опитування в Німеччині показує, що федеральний канцлер Олаф Шольц зміг настроїти проти себе як прихильників допомоги Україні, так і противників. Він парадоксально об'єднав всіх німців проти себе. Парадокс в тому, що і ті, і ті не задоволені. Тобто одні кажуть, мало надаємо допомоги Україні, а інші кажуть, забагато надаємо. Тому для Байдена важливо було використати ці зустрічі з Зеленським, а Зеленським, в свою чергу, з американськими політиками, представниками Сенату і Конгресу, для того, аби не було втрачено імпульси допомоги, тому що ми знаємо, завжди є перерва, на жаль, незалежно від того, хто стає президентом, перед тим, як заходить нова адміністрація, є місяць-два, коли виникає стратегічна пауза. І цією паузою, звичайно, будуть користуватись наші вороги. Активізував свої зусилля на Генасамблеї ООН і Китай, який скоротив свій китайсько-бразильський план з 6 пунктів, який був презентований в травні, тепер уже до 3 пунктів. Ключові з них, що країни повинні утримуватися від ескалації розширення фронту. Це натяк на Україну, не на Росію, щоб всі думають, можливо, це натяк в бік Росії. Ні, Україна, бо Україна почала наступальні дії в Курській області. Це такий камінець в наш город.
Угу.
Друге, це зменшення і припинення будь-яких санкцій. Вони сказали, давайте припинимо санкції. Ну, теж зрозуміло, проти кого йдеться. Тобто треба, значить, Росії допомогти. І нарешті пункт, який стосується того, що сторони повинні досягти стабільного миру в цьому конфлікті. В Пекіні продовжують називати війну не війною, а конфліктом або кризою.
Кризою українською.
От, і тому зрозуміло, що Зеленський розкритикував цей план. Зеленський зробив інший крок, цікавий, несподіваний. Він зараз більш тісно працює з Індією. Індією, Моді, тому що Індія – це стратегічний опонент Китаю на глобальній, скажімо так, шахівниці.
Але чи є в Індії план? Судячи з того, що говорить їхній міністр закордонних справ, у них немає поки що плану.
Ну, Будемо бачити, будемо бачити. Ну і найголовніше, що все це відбувалося на тлі передвиборчої кампанії, звинувачення, з якими виступив Джей Ді Венс на передвиборчому мітингу. Він відповідав на слова Зеленського в виданні New Yorker, де той сказав назвав його занадто радикальним політиком. А Венс сказав, що, мовляв, не я радикальний, а Зеленський приїжджає в нашу країну і критикує нас, тих, хто йому допомагає. Ну, а Трамп взагалі сказав, що Зеленський критикує вашого улюбленого президента, нападає, тобто на мене, на Трампа. Але все закінчилося все одно добре. Хеппі-енд був. Зустріч відбулася двох президентів. Трамп Тауер, вона була призначена на ранок 9:45 за місцевим часом в Сполучених Штатах. І ця зустріч, сам факт її проведення, він дуже важливий. Особливо після вимог, які озвучив спікер Нижньої палати Конгресу Майк Джонсон про відставку посла Оксани Маркарової після відвідин заводу у Скрентоні. Скрентон – це завод в Пенсильванії, де повністю все виробництво 155-мм артилерійських снарядів, воно сконцентровано на Україні.
Так.
Там створені робочі місця, туди пішли гроші американських платників податків, не в Україну, вони пішли в Америку на створення робочих місць.
Звичайно.
І тому зрозуміло, що це вигідно всім. Але республіканцям не сподобалось, що на цю зустріч не запросили ні одного представника республіканської партії. Я вважаю, що ці закиди об'єктивні, що треба було обов'язково, щоб там були представники обох.
Джей Ді Венса.
Ну, Джей Ді Венс не його рівень, але запросити як мінімум
А можливо, запрошували?
конгресменів. Ну, на жаль, каже, що не запросили.
Ми ж не знаємо.
Маємо одну сторону. Ми не знаємо.
Ми ж не знаємо. А ми не знаємо. Питання в чому?
Ну, Джонсон сказав, що не запросили республіканців.
Окей, а якщо не запросили, добре, так вибачте, ми ж не їдемо туди, щоб влаштовувати і збирати там баланс думок і говорити, ми вас сюди будемо балансувати. Я думаю, що Трамп шукав приводів, яким чином використати цю ситуацію максимально. Якщо б він просто зустрівся з президентом України, мені здається, він думає, що серед його аудиторії це не додасть балів. І він використав це максимально. Він сказав про те, що ні, грошей не треба давати, Україна вже і так знищена, все, давайте миритися за будь-яку ціну, все, Венс підігрів. Пішла ось така хвиля, а потім так, поміж іншим, давайте зустрінемось. І що він ще зробив? Я не розумію таких кроків, для чого публікувати службову переписку відверто. Тобто, фактично, документи він опублікував пропозицію від начебто заступника голови місії нашої в Сполучених Штатах пані Маркарової про те, що він від імені президента України Зеленського просить зустрітися. Да? Ну, я думаю, що з такими, скажімо так, витоками і публікаціями документів Можливо, не все йому і презентували по нашому плану.
В усьому весь Трамп. Послухай, я знову ж таки, я вважаю, що Трамп, тут виступлю захисником екс-президента, тому що Трамп діє в ключі своєї передвиборчої кампанії. Він ще і не буде діяти. Він піднімає ставки максимально. Для чого було це потрібно? Підняти ставки, а потім все ж таки погодитись на зустріч з Зеленським, щоб показати позицію сили, що, мовляв, до мене Зеленський звертається. І тому він оприлюднив це листування.